У нас е, гол туру.
Так, традиційно автор найкрасивішого голу туру. Нагадаю, що минулого тижня у перший день весни ми нагородили Андрія Ярмоленка як автора найкрасивішого голу дві тисячі чотирнадцятого року. І тепер розпочинаємо голосування дві тисячі п'ятнадцятого року. Тож я прошу нам дати табличку, адже ви, шановні друзі, нагадаю, що саме ви обираєте авторів найкрасивіших голів туру. Ну, у п'ятнадцятому турі це Євген Коноплянка. Він забив свій неперевершений гол у матчі Дніпро-Волинь. Давайте ж подивимося. Ось так Євген Коноплянка отримав м'яч майже посеред поля і, обігравши своїх суперників, влучив у дальній нижній кут воріт. Ну, здається, що він просто не залишив шансу воротарю.
Проехал, да?
Максиме, як ви вважаєте?
Ну, как и вы, в общем-то, <laughs> прекрасный гол.
<laughs> Я згадав, я згадав один епізод, дев'яносто дев'ятий рік, фінал Кубка України, і Шевченко в центрі поля приймає м'яч. І такий крик Закутюку. Е, Закутюк, по-моєму, був, проти нього грав і кричить: "Бий!" <laughs> Тут після гри каже: "Що ти його не бив?" Каже: "Та що бив, не встиг", каже, а далі вже його не зупиниш, далі вже людина як...
Как, как его догнать сначала,
Да.
А далі вже все, як людина розігналася, і Коноплянка один
чтоб ударить, конечно.
Коноплянка сел на хороший мотоцикл, заправился хорошим бензином, да, и, и там уже без, без вопросов там уже.
з таких футболістів. <laughs> Форсаж вімкнув і далі, далі можна почати йти на центр вже зразу.